Це острів Мадейра. Він розташований у тисячі кілометрів від узбережжя Португалії. Це домівка більше ніж 240 тисяч людей. Велика кількість туристів приїздить до Мадейри, щоб прогулятися вуличками столиці Фуншал, посидіти в невеличких затишних кафе, а також придбати вироби, зроблені власноруч місцевими жителями. Церква адвентистів сьомого дня керує невеличкою школою в Фуншалі. Це школа, яка несе справжню місію, лише 10% дітей з адвентистських сімей. Діти тут вчаться читати, писати, вивчають математику, а також пізнають Ісуса. Декілька дітей розповіли своїм батькам про те, що вони дізналися в школі про Христа, і завдяки їх свідоцтву батьки приєдналися до церкви адвентистів. Це є найбільшою радістю для школи. Діти пізнають Христову любов і потім діляться нею у своїх сім'ях. Школа в Фуншалі розвивається, і з кожним разом місця стає недостатньо. Класи переповнені, і школа потребує більше приміщень. Цього кварталу частина ваших пожертв 13-ї суботи допоможе вдосконалити будівлю школи на Мадейрі. Школа зросте, і це дасть змогу розповідати про Христа і Його любов більшій кількості дітей та їх сімей. 13-ї суботи звершіть, будь ласка, особливу молитву за дітей Мадейри, щоб їх школа була в змозі рости і звертатися до людей цього райського острову. Дякуємо вам за ваші пожертви.